Декілька кілометрів бігу, а військовим техніка. Вихідними кожен бажаючий міг стати частиною благодійної справи. Задля підтримки сил спеціальних операцій організували забіг «Братерство сталевих 2.0». Гарно розважитись та допомогти воїнам прийшли професійні спортсмени, діти і навіть ті, хто ніколи не займався активним видом спорту.
Я взагалі-то не спортсменка абсолютно, але думаю, підтримаю. Не часто, просто якось так завжди не виходило, були накладки з іншими планами, а тут так все співпало.
Ну, я дуже давно займаюся бігом, але ну, які враження. Прийшов просто доньку підтримати, вона навчає в навчальному закладі. Получилось так, що ну, виграти. Нормально, все класно, все позитивно, емоції супер зашкалюють. Погода спочатку не дуже, а зараз класно. От. Все супер, все супер. Одне єдине, що хотів подякувати все-таки Збройним силам, що роблять свою справу.
Дуже важливо в сучасному нашому теперішньому житті. Це перше, це допомога нашим військовослужбовцям, друге, це об'єднує людей, і третє, це здоров'я нашої нації.
Спочатку стартували діти із дистанцією на 300 метрів. Подолавши її, вони отримали солодкі медалі. Далі дорослі бігли майже 3 кілометри, але бажаючих близько тисячі громадян.
Попередня реєстрація була близько 600 чоловік, але ми бачимо, тут зібралося 900 чоловік, і це дійсно дуже приємно. Сьогодні будуть бігти і дітки, і дорослі. Сьогодні проводимо також додатковий пробіг для дітей віком до 8 років. Вони пробіжать маленьку дистанцію 250 метрів. На фініші від наших хлопців військових вони отримують в формі медалі пряник. І ви знаєте, це круто, супер, тому що ми ростемо дійсно сильну націю.
Забіг організували за запитом сил спеціальних операцій, які виконують стратегічно важливі місії на усіх напрямках лінії фронту і продовжують нищити ворога. Їхня боротьба потребує підтримки, а саме у закупівлі необхідного обладнання.
Надіємося придбати комплекси радіоелектронної боротьби, які дуже важливі нашим хлопцям під час виконання бойових завдань на сході та півночі в даний момент нашої держави. Також безпілотні авіаційні комплекси дальнього радіусу дії з камерами нічного бачення та тепловізорами. І HPV-дрони, дрони камікадзе для виконання надскладних завдань.
На запит відгукнулись представники обласної ради, управління молоді, фізичної культури та спорту та спортивні клуби. Другий благодійний забіг показав гарну тенденцію до кількості бажаючих донатити на українське військо.
Хочу подякувати сьогодні за надмірну кількість, неймовірну величезну кількість сьогодні учасників. Отже, свідомість наша понад усе, ми за перемогу, ми і надалі кожен на своєму рівні і щоденною працею, і благодійними такими заходами Чекаємо, плекаємо, працюємо в напрямку довгоочікуваної перемоги і стабільного миру.
За результатами забігу вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень, які передадуть воїнам на закупівлю необхідного. А дух згуртованості ще доволі довго буде зігрівати серця учасників забігу. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».